Треба сказати швидко, інакше у мене зараз станеться інфаркт, і ти ніколи не почуєш те, що ти маєш почути. Поки що це мій найбезглуздіший вчинок у житті. Такий безглуздий, що язик не повертається. Але сказати треба. Майкл, я кохаю тебе. Я кохала тебе усі ці дев'ять років, але була така самовпевнена, що боялася визнати це. А тепер я просто боюся. І я розумію, що це так безглуздо, але я хочу попросити у тебе про величезну послугу. Вибери мене. Одружися зі мною. Дозволь мені зробити тебе щасливим.